Нарешті я вибрався з ночівлею в ліс. Про це я мріяв вже багато років. Розмістилися ми на березі річки Оріль. Раніше це була сама чиста річка в Європі. Палатку, яку ви зараз бачите, придбав брат моєї дружини ще в дві тисячі вісімнадцятому році за триста гривень. Це радянська палатка, якою дуже мало користувалися. Думаю, що всього кілька разів. Збирати її в порівнянні з новими наметами дуже довго. Точно таку палатку можна знайти і зараз, в дві тисячі двадцять третьому році. На о ел ікс вони продаються від тисячі до двох. Я взяв звичайні старі матраси для того, щоб їх положити в палатки, і це було погане рішення. Для палатки буде найкращим надувний матрас. двадцять хвилин і палатка готова. Палатка ще радянська, їй вже дуже багато років, але свої функції виконує.
Зачем ти сказав, щоб я залазив?
<laughs> Просто. Дрова ми привезли з собою для того, щоб відразу почати готувати. Обклали багаття камінням, щоб вогонь не перейшов на суху траву. Без тонких гілок розгорається дуже погано. Так. Замість розпалу використовую завжди звичайну олію. Вона набагато дешевше розпалу і е, дуже добре справляється з функцією розпалювача.
Чим ти його тушиш?
Та я дую, наоборот, так розпалюється. Казан маленький, а кістка велика, тому зараз її напополам. До речі, це м'ясо косулі. На смак напоминає яловичину. Не дивлячись на те, що цей шмат м'яса пролежав в морозильній камері два роки, він зберіг свої вкусові якості.
Ось такий ось кусочок м'яса.
На мою думку, не важливо, з якої частини туші ви будете готувати м'ясо. Головне, щоб воно було свіже і найвищої якості.
Каструлі в мене ніякої немає, то буду використовувати мусорні пакети.
Як вода починає кипіти, з'являється шум. Його треба прибрати. Це кров, яка звернулася від температури. Перчу, але не солю. Ось такий холодильник, зроблений з пінопласту, дуже добре тримає температуру. Просто потрібно покласти в нього кілька бутилок з замороженою водою.
Шашлик замаринував, бульйон вариться. Зараз тепер буду нарізати овочі.
Нарізати картоплю потрібно шматочками одного розміру. Шурпа – це діло творче. Хто як хоче, так і готує.
Зараз наріжу овочі.
Є ножі для стейків, для хліба, філейні ножі. У мене в руках мисливський ніж. Для чищення та нарізки овочів він не підходить. Працюю ним, бо забув звичайний ніж дома.
Так, хоп.
Бульйон готовий. Дістаю м'ясо, щоб відділити його від кісток. Нарізаю невеликими шматочками та повертаю його за п'ять хвилин до готовності.
Так, після картоплі через п'ять хвилин загрузю моркву. Зараз загружаємо овочі. Закину чесничку. Я не знаю, як вам це прокоментувати, просто дивіться. Петрушечка. Хоп. Щас, щас.
Якщо ви придивитеся краще, то побачите малесенький вогник, який стрибає з зорі на зорю. Цей маленький вогник – це фея нічного неба уранішня зоря. Вона погляд... приглядає за зорями та місцем. Та...
Приспавши сина, почав варити кукурудзу.
Ось вам такий лайфхак. Вариться вона вже хвилин п'ятнадцять. Зараз оп, повідкидую це листя і якось оця кукуруза, що була наверху, потрібно її перемістити на низ. Вже готовий. Зараз ще кілька... Опа! Єсть! Піймав. Ще кілька хвилин повариться і буду діставати.
Прийшов час заготовити дрова на ніч. Я знайшов суху обліпихову гілку. Сухих дерев майже не було, напевно тому, що в цьому місці багато відпочиваючих. Виїжджаючи на відпочинок, потрібно враховувати такі моменти.
Розпалюю багаття. Як перегорять дрова, візьму вугілля для мангалу. Буду жарити шашлик. Перед тим, як нанизувати на шампури м'ясо, солю. Так сіль не витягує з м'яса воду, і шашлик получається соковитим. В лісі відчуття часу та простору втрачають своє значення, а душа знаходить спокій у тихому спостереженні за природою.
Вночі, коли вже збиралися спати, почули, що хтось бовтається у воді. Спочатку подумали, що щука або окунь ганяє рибу. Від цікавості підійшли до річки. І під водою побачили два ліхтарики на відстані метрів десяти друг від друга. Виявилось, що це водолази. Скоріше за все ловили раків. Прокинувшись, відразу ж взявся за приготування їжі. На сніданок готую картоплю з м'ясом та овочами у фользі.
Загортати фольгою потрібно щільно, щоб попіл та вугілля не попали всередину.